Вітаю вас, друзі! Дякую, що зайшли на канал Луганщина ВПО «Точка виходу». Це новий інформаційний ресурс для переселенців Луганщини і не тільки. Тут завжди ви зможете почути дуже важливу, часом комусь життєво необхідну інформацію, яка може потрібна саме вам, вашим рідним та друзям. Підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили. Під час війни чимало людей опинились в трагічних ситуаціях і через якісь обставини не можуть отримати гарантовані державою грошові виплати, в тому числі і пенсії. От така в нас сьогодні найактуальніша для багатьох громадян, а більшість з них поважного віку, тема – відновлення виплати пенсії. Як треба діяти, які потрібні документи, щоб відновити виплату пенсії, чи можна це зробити дистанційно? На ці запитання відповідає начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області Ольга Шарунова. Підписуйтесь на наш канал, який може стати для кожної внутрішньо переміщеної особи дорожньою картою у вирішенні соціальних проблем і відправною точкою виходу.
Добрий день. Сьогодні хотілося б поговорити про поновлення виплати пенсії тим пенсіонерам, яким вона була призупинена. А призупинена вона чому? Тому що пенсіонери, які отримували, як правило, пенсію через відділення Укрпошти, довгий тривалий час не змогли отримати цю пенсію. В такому разі пенсія повертається до, сума пенсії повертається до пенсійного фонду. Ми її перераховували на віртуальні рахунки в Ощадбанку, але якщо і в Ощадбанку пенсіонер не звернувся за отриманням пенсії, ми повинні були призупинити виплату пенсії таким пенсіонерам. Я думаю, що кожен із нас розуміє, що в умовах військового стану всяке може бути, і тому пенсії призупинені. І зараз для того, щоб отримати, поновити виплату пенсії, що треба зробити пенсіонеру? Якщо ми розглядаємо пенсіонера, який знаходиться на території підконтрольній Україні, то він звертається до будь-якого обслуговуючого центру пенсійного фонду України і з документами. При собі він має паспорт, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, пенсійне посвідчення. Звертається в відділ обслуговування там, де він знаходиться, в незалежності, яка область, яке місто чи селище. Звертається до спеціаліста. Спеціалісти відскановує оригінали документів і роздруковує відповідну заяву. В цій заяві пенсіонер розписується і далі протягом місяця він може очікувати поновлення виплати пенсії. При цьому ми виплачуємо не тільки поточну пенсію, а й всю заборгованість, яка склалася на період його звернення за поновленням виплати пенсії. Підкреслюю, що звернення за поновленням виплати пенсії може бути тільки особисте. Тільки особисте. Іншого поки що не передбачено законом. Друге, якщо пенсіонер знаходиться за кордоном і хоче поновити виплату пенсії, дуже багато таких пенсіонерів у нас залишились за кордоном, зараз оказались за кордоном. Що треба? В такому разі, перше, що треба, треба, можна подати цю заяву поштою, надіслати поштою, але в конверт з заявою на поновлення виплати пенсії треба покласти копію документу про отримання тимчасового захисту або статусу біженця, реєстрацію їх місця тимчасового проживання. З реєстрацією місця тимчасового проживання. Оригінал документу про посвідчення факту, що ви є живою особою з переведенням. Обов'язково повинен бути переклад. Копію паспорта громадянина України покласти в конверт. Заяву про відкриття карткового рахунку в банку. І всі ці додані до заяви документи про поновлення виплати пенсії повинні бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або нотаріально. Всі вони знають, які документи потрібно покласти, як їх засвідчити, і нам надходять заяви на поновлення виплати пенсії через установи банків з шляхом поштового відправлення. Тобто в конверті кладуться всі документи в конверт і відправляються на адресу Пенсійного фонду України.
Ось так можна поновити виплату пенсії тим, кому вона була призупинена у зв'язку з тривалою неоплатою. Дякую за увагу. Бережіть себе.